Всім доброго дня! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. І я настільки щасливий, що в мене є така прекрасна аудиторія, стільки багато людей мене поважають і люблять мене слухати і дивитися мої відеоролики, мої випуски. І я тому для вас працюю, тому стільки вас підписалося на мій канал, тому що я розповідаю про правду. Я завжди розповідаю як і про плюси, так і про мінуси. Тому сьогоднішнє відео буде про проблему з безхатьками в Канаді, проблему з наркоманами в Канаді. І дійсно, якщо вам цікаво дізнатися, чи дійсно все так погано, чи дійсно небезпечно ходити по центру великих містах Канади, чи дійсно можуть до вас причепитися, то залишайтеся до кінця зі мною і знайте самі для себе. Дуже і дуже скоро е, я буду робити відеоролик про те, е, де я працюю, ким я працюю. І взагалі в тому ролику розкажу свою історію в Канаді, де я працював на роботах, бо дуже багато людей запитують питання і думають, напевно, і кажуть, що ти блогерством тільки займаєшся і все, що ти живеш з батьками, е, що ти е, не маєш взагалі відповідальності ніяких і так далі. Тому я думаю, що це буде цікаво. Якщо ви не хочете пропустити такий відеоролик, я знаю, що дуже багато вас вже підписалися, але ті, хто не підписується, тому що ви не можете зареєструватися в Ютубі або ще щось, підпишіться, тому що ви зразу зможете таким чином побачити цей відеоролик. А я відеоролики випускаю дуже-дуже часто, і ви просто можете його пропустити, тому що щодня відеоролики дуже важко за ними всіма спостерігати, а так ви зможете, якщо чесно, точно не пропустити і нарешті взнати, ким ж працює канадський Марк. На даний момент в Канаді є більше двісті тридцять п'ять тисяч безхатьків, і деколи ця цифра може бути трошки більша, деколи ця цифра може бути трошки менша. Але, звісно, ніхто точно не знає офіційної цифри, тому що завжди всі ці офіційні цифри, вони завжди трошки менші, ніж вони насправді є. Тому давайте скажемо, що півмільйона десь є безхатьків в Канаді, щоб бути відвертими, чесними з вами. І чи це дійсно така проблема в Канаді, чи це дійсно безхатьки повно всюди по палатки розставляють, і деколи десь в центрі хочеш, хочеться пройти і неможливо пройти, бо повно безхатьків, повно агресують проти вас і так далі. Так, звісно, є такі випадки, особливо в центрах міста, наприклад, Едмонтона, Калгарі, Ванкувера. Ванкувера – це взагалі дуже-дуже велика проблема, що в Ванкувері, що в Торонто. Але зараз ми про це поговоримо окремо. Є дуже багато безхатьків, є навіть такі специфічні місця, вулиці, де ці всі безхатьки живуть і, і знаходяться.
І це дійсно не дуже приємно, тому що багато людей переживають за свою безпеку. І багато українців вже не один раз мали різні такі випадки з безхатьками, де вони просто чекали на зупинці і до них причіплявся якийсь там безхатько. Все починається, звісно, за те, що дай мені пару копійок, а потім, як людині кажеш порядно, що в мене немає цих п'ять копійок, то та людина починає дуже і дуже сильно агресувати проти тої людини. І коли ви стоїте в цих таких, як то кажуть, загородженнях, в тих таких зупинках автобусних, де фактично тільки один вхід в цю маленьку таку будівлю, то це стає трошки-трошки страшно. І особливо, звісно, треба завжди пам'ятати про те, що ваша безпека дуже важлива, тому що кожна людина живе тільки одне життя. І була навіть, був десь інцидент недавно в Едмонтоні, десь пару місяців тому, якщо не більше, може навіть і півроку тому, що якийсь безхатько чи якийсь наркоман е- запхав ножика українцю, і слава Богу, все обійшлося, українець, як то кажуть, вижив, і все на тому і закінчилося. Але це просто такі речі, про які треба розповідати і говорити. І цих безхатьків є дуже багато. Поліція старається з цим працювати. Поліція дуже часто старається їх очищати, всі ці, як то кажуть, організації безхатьків, чи ці нелегальні, можна сказати, такі е, наметні містечка. Але поліція теж не має дуже багато сили проти того, тому що вони очищають ці містечка, очищають їх від палаток і від цього. І потім ці безхатьки, їм треба десь бути, їм треба десь жити. І переважно вони хочуть бути в центрі, тому що в центрі там є і більше людей, в когось можна якісь гроші попросити, і ближче до безпритульних різних там приміщень, де вони безкоштовно отримують їжу і так далі. Тому вони стараються бути в районі центру. Але є також, тепер починається видно деколи безхатьків в різних таких районах міста Едмонтона чи міста Калгарі. Звісно, більш таких е, хороших і нормальніших районах, які подалі від міста, можна сказати, такі як навіть тут район, то це досить так далеко від центру, далеко від головних вулиць, то безхатькам тут немає що робити, і вони не будуть ззаду ніяких хатів е, розстелювати свої намети, як то кажуть, і там спати, тому що на них подзвонять поліцію, і та людина чи особа скаже: мені страшно за своє життя, і поліція все рівно їх звідси забере, тому що це одна чи дві людини, це дуже легко поліції зробити. А коли їх є багато, там п'ятдесят плюс людей, і вони всі там разом одні на купі, то куди поліція може їх забрати? Тому е, уряд Канади працює зараз над тим, щоб допомогти трошки цим всім безхатькам і створити е, безкоштовне житло. І більшість цих людей е, опиняються на вулиці із-за двох причин.
Перша причина – це, звісно, із-за того, що е, займаються наркотиками. І за того, що вони починають займатися наркотиками, звісно, ця людина не може нормально працювати в суспільстві, вона не може ходити нормально на роботу, і вона втрачає роботу, потім втрачає, звісно, своє житло, бо її звідти викидають, бо вона не може його оплачувати, бо все йде на наркотики. А друга причина – це те, що люди просто не, до, не заробляють достатньо грошей і живуть, наприклад, там одна особа живе і не має ні дружини, чи не має чоловіка, і оренда житла збільшується з кожним роком, е, інфляція, потім е, ціни на продукти, коронавірус був не допоміг, звісно, і ці люди просто втрачають своє житло і мусять і опиняються на вулицях. А бути в цих безпритульних різних будиночках не є дуже добре, бо вони не один раз проводили інтерв'ю, проводили опитування про те, що, а, ці, що ці люди говорили, що там дуже їм небезпечно, що вони казали, що вони бояться своє життя, і дуже часто в тих е, різних безпритульних таких будиночках е, ці безхатьки живуть і сплять фактично всі в одному великому приміщенні. І часто їх обкрадають, часто вони втрачають всі свої власні цінності, і це дійсно створює дуже велику е, проблему, де люди, ті, що безхатьки, вони не хочуть там жити, бо вони переживають за своє, за свою власну безпеку. А на вулиці вони гуртуються разом, вони мають таку, можна сказати, пару таких е, друзів хороших, які кожен за кожним дивляться. І принаймні їх так не обкрадають, і вони не переживають за своє життя, що хтось там вночі може їм, не дай Бог, ножика запхати, бо хтось прийняв якісь наркотики і щось собі подумав, в голові не, не то, що має бути, і все, і людини вже нема. І так, безпека в Канаді з цим не є дуже добра. Але я хочу сказати про те, що я в багато країнах побував, я побував в деяких європейських країнах, я дуже багато їздив по Сполучених Штатах Америки, я бачив дуже багато безхатьків, і майже в кожному великому місті це дуже велика зараз проблема світова. І тому е, в загальному уряд повинен більше і більше робити, допомагати для того, щоб створювати більш доступніше житло, створювати якісь е, системи, якісь соціальну допомогу, де вони зможуть, розумієте, піти і ті безхатьки і якось вернуться назад в суспільство і назад вернуться в цю всю систему канадську, щоб можна було назад, е, розумієте, піти на роботу і отримати житло. Але цих всіх безхатьків навіть ніхто не хоче брати на роботу, тому що завжди є хтось, хто не є безхатько, і завжди це, це зрозуміло, це не то, що треба когось в тому плані судити, то дуже важко таким людям, які вже опиняються на вулиці, вернутися назад в нормальне суспільство, особливо, якщо вони ще наркотиками бавилися колись або щось таке. Це просто створює стільки незручності тим людям, тим роботодавцям, що вони ніколи в житті не будуть ризикувати своєю репутацією, щоб брати якихось таких людей на роботу, які будуть потім представляти їхній бізнес або вести їхній бізнес, коли вони сидять вдома.
І ви не думаєте, що їм не платить уряд, ви не думаєте, що ті всі безхатьки, які є на вулиці, уряд їх кинув і взагалі їм не допомагає взагалі. Вони отримують свою копійку якусь там від вісімсот доларів до двох тисяч доларів. Звісно, це є копійки на, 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 на даний час в Канаді, і за такі, за такі гроші неможливо протриматися в своєму власному житлі, і тим більше харчуватися нормально, і тим більше займатися наркотиками. Але е, багато з них просто втрачають надію, багато з них просто не хочуть більше нічого в своєму житті. І вони з-, починають агресувати, починаються різні проблеми, починає бути небезпечно в центрі міста. І тому е, треба знати, друзі, місця. Якщо ви вже довго поживете, або навіть якщо ви вже рік-два живете в Едмонтоні, чи ви живете в Калгарі, то ви приблизно вже самі на свої власні очі, очі бачили цих безхатьків, ви бачили про те, що вони, де вони більше знаходяться, де вони групуються більше. І таким чином треба уникати ці всі місця. Але завжди буде така десь у вас ситуація, повірте мені, в мене не один раз були такі ситуації, ще навіть коли я був, а, ходив в школу, в одинадцятій чи дванадцятій класі, я пам'ятаю, ходив в школу, і мені сказали, що я занадто білий, щоб взагалі бути в автобусі. Тобто я їхав був на автобусі, потім до мене причепилася якась група людей, познімали футболки, хотіли там мене набити просто за нічого, просто бо я був не в правильному місці в той момент. Але слава Богу, все обійшлося. Слава Богу, що я вмію спілкуватися з людьми, слава Богу, що я дипломатична людина, яка знає, як вийти з різних ситуацій, але не всі такі є і не всі можуть себе знайти в той момент, як правильно поді-, здіяти, подіяти. В загальному, що я рекомендую, завжди бути пильним, завжди бути обережним і старатися дуже так самому не їздити, особливо по ночах ніде. Тому що часто навіть в метро були такі інциденти, що люди не то, що нападають просто так, бо вони просто люди можуть бути під, в стані пі-, під наркотиками, і вони навіть не розуміють, що вони роблять, тому різні такі напади на людей бувають. Це, звісно, дуже одинокі випадки, це не то, що я вас хочу налякати. Я більше просто розповідаю про ті випадки, які були, і це всюди в новинах, це всюди, якщо вас цікавить, можете почитати. Але в загальному в Канаді є спокійно, в загальному, якщо, так як я кажу, бачите, не один раз я ходив е, відео знімати, майже кожен день на протязі двох років вже знімаю відеоролики, і ви рідко бачите людей ззаду моїх кадрів, тому що все залежить, де ви знаходитеся. І якщо ви маєте автомобіль, якщо ви будете пересуватися автомобілем, то вам взагалі нема за що переживати в Канаді, чесно кажу. А міський транспорт, то вже така справа. Треба просто бути пильним і обережним, і, не, і все буде добре. І зараз дуже багато на різних метростанціях Канада вже е, додала дуже багато поліцейських, тобто поліцейські там патрулюють, тобто вже канадський уряд вже бачить, що то треба щось робити, допомагати людям, тобто воно йде до кращого. Але ситуація е, така, про яку я вам розповів, вона є, і дуже варто було про неї роз-, поговорити. Особливо після коронавірусу, коли коронавірус почався, Е, Це дуже, дуже, дуже сильно вдарило по ментальному стану багатьох людей. І ці всі люди, із-за того, що їх закрили в хатах, вони перестали спілкування, вони звернулися до е, наркотиків, до різних там алкоголізму. Це все дуже сильно розвинулося, і багато з них також втратили роботи, тому що багато компаній позакривалося, закрили свої роботи, робочі місця. І ці люди просто повтрачали все. І це дійсно шкода таких людей. І деколи е, на них дивитися може гидко, можна їх судити, але ми не є, люди не повинні судити інших людей. Ми повинні допомагати людям, ми повинні завжди знати про це, що в один день може це статися з любим з нас. Звісно, це смішно, можливо, так як я це сказав, що не, не зі всіма це дійсно станеться, і це дуже маленький шанс, що таке може статися, якщо би людина, яка має місію, яка має ціль, яка буде, хоче щось добитися, але все можливо, то я вам гарантую. Тому ніколи не йдіть просто так повз ту людину і не думайте, Боже, який жах, який, який, що з ними робиться. Тому що ніколи не знаєте, що в тої людини сталося за все її життя. І це, це не, я не захищаю тих людей, тому що це є жах, це дійсно проблема. Я просто більше хочу вам сказати, що треба завжди залишатися людиною і допомагати один одному, допомагати як можна, і принаймні не судити, принаймні, не знаю, зроз-, попробувати зрозуміти, що кожен має своє життя, кожен має свою стежку, і деколи люди мають вибір в своєму житті вибрати пару стежок, і, і деякі люди просто вибирають ту найгіршу стежку, яку можна було вибрати. І це завжди може статися з любим. Тому ми повинні, хто, в кого ми маємо родину, родичів, здоров'я, якщо ми маємо, ми повинні це завжди бути вдячним кожного дня, як ми прокидаємося і сказати Богові, дякую тобі за те, що я прокинувся, дякую тобі за те, що в мене є, дякую тобі за те, все, що в загальному є сьогодні в мене. І це саме головне, це є життя. Життя – це саме головне, що є в людини, і здоров'я. А все решта, друзі, буде. Ви всі грошей не заробите в світі, тому гроші завжди можна заробити. Якщо ви навіть десь там витратили трохи, може вам якийсь штраф прийшов, це все дурниця. Головне, щоб у вас було здоров'я, пам'ятайте про те. Як буде здоров'я, то ви ще ті гроші відіб'єте, заробите двадцять-тридцять разів. Це все просто е, папірці, це все електронні, можна сказати, вже тепер гроші, бо все на карточках перейшло майже. Тому не переживайте за те, друзі, все буде добре. А я буду закінчити цей відеоролик і бажаю вам саме головне здоров'я, щастя і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.